Пара, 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 пара. Бда, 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 да. Я по полісу скребю, я по полісу хочу.
Я не чую дурнувати.
Хто дурнуватий?
Що кажу?
Я, что ли?
А, ти дурніший, як той.
Ну, щас я тебе віднесу туди. От так тобі. А. Ой-ой.
Що ти на?
А чого? Оцей цвіток у цій стороні. Ферма кудись пропала. Я в шоці. Що тут вообще відбулося в лісі? І чого ферма на чорному горшці? І ферма ось тут. Га, схоже, у мене появилась ідея. Після ремонту. Ну, тепер готово. А, так це ти не на мене. А на оцю дурну. А ні. Що це за слова? Ой, ой. Странна риска. Ля-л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 я. Ля-ля.